10 жовтня на крипторинку сталося масштабне падіння цін. Було ліквідовано близько 18,7 мільярда доларів у позиціях, які використовували кредитне плече, і понад 1,6 мільйона трейдерів втратили свій капітал. У нас була трошечки інша історія, тому що згідно нашої торгової стратегії бот тримав дві позиції на продаж, які успішно закрилися в плюс, але ми б також могли б тримати позиції на покупку. Але з нами би не сталося ліквідації, тому що в кожній позиції ми виставляємо СтопЛос. Зараз в медіа активно роздувається інформація про те, що трейдинг – це є загалом і скам, і казино, хоча як до першого, так і до другого трейдинг не має абсолютно ніякого відношення. Але, друзі, що ви маєте з цієї всієї ситуації зрозуміти, те, що ви маєте хоча б розуміти, знати, використовувати базові елементи ризик-менеджменту, коли ще перед відкриттям позиції ви розумієте свій максимально допустимий ризик і там виставите ваш СтопЛос. А загалом я рекомендую використовувати такий собі трьохшаровий ризик-менеджмент. Перший шар відносно вашої позиції, коли перед відкриттям ви знаєте, який ваш буде максимально допустимий мінус, і на тій точці виставляєте ваш СтопЛос. Друге, відносно вашої стратегії, ви розумієте, який максимально допустимий ризик і мінус ви можете отримати, якщо стратегія не буде відпрацьовувати так, як необхідно, і коли ви її повністю поміняєте. І третє, відносно вашого депозиту, коли або яка точка максимальних втрат загалом в трейдингу відносно ваших інвестицій. Тому, друзі, вчіться, що таке є ризик-менеджмент, і заробляйте на фінансових ринках.